Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас така от техніка відомого, занадто відомого бренду Зеніт. Приїхала з проблемою, не запускається. Я два рази дьорнув запусковий пристрій, і вона спіймала клина. Ну, при клієнтові я не запускав її, я просто провернув пусковий пристрій і все. Зараз наразі дістати я нічого не можу, а те, що я дістав, це от два уламки. Це або гольчастий, або кільця. Щоб розібрати дану техніку, вам прийдеться витратити просто так, марно, хвилин 5-7, щоб повід'єднувати оцей лишній пластик, що сюди напердолили. Не знаю, навіщо таку штуку робити. Ну, можливо, щоб чимось відлічатись від інших. Але я гадаю, що це не потрібна штука. Там камера. <clears throat> Куча гвинтиків, куча болтиків, саморізиків. Гадають, що від цього техніка буде краще працювати. По факту я гадаю, що краще вона працювати не буде. Тобто, ну, все стандартне, просто напхано купу-купу пластику. Ну і пусковий пристрій, якщо у вас він нахитнеться, то, ну, мабуть, ви його не знайдете. А пусковий пристрій — це розхідник. Самий-самий стандартний розхідник. Мабуть, їх вже розбирали, тому що гадаю, що оці де длинші гвинти, 35-ка повинні бути були знизу, а 30-ка зверху. Хоча на вид вона новесенька. Де там іще ці гвинти? От.
Тобто, ну, отаке все масивне. Для чого? Також не знаю. Ну, це маркетинговий хід, мабуть. Так його назвати можна. От, від'єднали. Від'єднали і бачимо тепер стандартну облуду звичайнісінької підпромівської <coughs> техніки. Ущільнювач такий, як мокруватий звідси. Ну, але клієнт сказав, подивися, тому що, щоб знати, скільки буде коштувати грошей даний ремонт. То зараз розберемо та будемо дивитися разом, що там заховалося і що розсипалося. Або поршневе кільце, або гольчастий пальце, або гольчастий шатуна. Іншого, ну, в принципі, бути може інше, але сказати напевно через свічний отвір я наразі не можу. О, видно, що працювало на суху. От. Це все люди, клієнти гадають, що техніка буде працювати. О, шланги повилазили. Будь, треба пальне злити. Клієнти гадають, що техніка буде працювати при 20 мл і все буде чудово. О. Ну, тут я навіть і не знаю, що тут залите. Можливо, тут старе-старе чисте пальне. А можливо, це якесь таке мастило двохтактне. Ну, от штілівське мастило. О, це не знаю. Знімаємо <clears throat> карбюратор, відкручуємо циліндропоршневу і дивимося, що там розсипалося. Ого, запашок такий чудовий. Чудовий елітний запах спиртового пального. Можливо, навіть і не спиртового. Головне, що елітного.
Поршнева на 40 встановлена. Тут на циліндрові написано. А дивіться, бачите, чому не потрібно довіряти тому, що написано. 52 см кубічних. А по факту циліндропоршнева от, 45. 45 це означає, що там поршень на 40. Головне, що пластик здоровий. Ну так зазвичай більшість підпромівської техніки пишуть. Вони вважають, що чим більше вони там напишуть, тим краще їх будуть купувати. Є навіть деяка техніка, де пишуть там 63 куби, хоча там поршнева на 40, 65 кубів, 69 кубів. Також не знаю для чого, але пишуть. І піднімаємо циліндропоршневу групу. Посипалось щось. Щось посипалось, що не знаю. Отак от виглядає сам циліндр. От, знову щось посипалось. От, видно, як там гепало. О, зараз, зараз. А, пінцетик. Де? Десь пінцета провтикав. Тут така залізячка бадьора. Бадьора висить між колінчастим. Зависла. Просто. А, ох ти, ё-моё. Опа. О. Така от залізячка. Вивалилася. Це з підшипника. З підшипника коленвалу. А з якої сторони?
Та хрін його зна з якої сторони. Не знаю. Сам поршень виглядає отак от. Чудово, чудово. І палець синенький, гольчастий, синенький. Що потрібно зробити? Розібрати її повністю, а можливо навіть не розбирати, а зв'язатися з клієнтом. Якщо він погодить, то далі розбирати. Якщо не погодить, то нічого не чудити. Підшипники колінчастого валу під заміну. Сам колінчастий вал, в принципі, цілий, але також гольчастий там трішечки має синюшність. Тобто заміна колінчастого валу, заміна підшипників колінчастого валу, заміна циліндропоршневої групи, заміна прокладок, звісно що, і сальників. І тоді вона буде працювати. І звісно, що мастила потрібно буде заправити трішки більше. І я гадаю все, а там не знаю. Якщо клієнт погодить, то я розберу і вклею відео. Якщо клієнт не погодить, то я отак от йому віддам, тому що зазвичай за от такі от розбори, ну, всі жмуть грошей, щоб щось там заплатити навіть за саму-саму-саму елементарну діагностику, там 100 гривень або там 50 гривень, або 250, якось так. Так що так, от дякую всім за увагу, до нових зустрічей, мир вам. І так, продовжуємо наше відео. Ремонт погоджений. Попередньо те, що я сказав, що ущільнювач мокруватий, так, звісно, він там трішечки мокруватий. Але через оцей ущільнювач, ну, це не була причина виходу з ладу безпосередньо підшипників колінчастого валу. Тут просто було недостатньо мастила. І оцей от ущільнювач забитий трішечки кривенько. Ну, в принципі, воно на роботу не впливає, але коли ви монтуєте, то краще вже монтувати в рівень, чим там десь тут в рівень, там не в рівень. Якось так. Все я порозкручував, лишилось тільки кувалдометром меншеньким розпресувати картерину.
Розпресували картерину. Ага, ця не вилазить. От часточки. Блін, не знаю, побачите, не побачите. От лежить частка. Де ти, скотиняка? Ось ця скотиняка лежить. Ось вона. Витягуємо. Клац. І сюди в кубку кладемо. Бачите, цей не виходить. От він. Цей виліз, цей ні. Зараз. Клац. Вийшов. А, цей цілий. Я гадав, цей підшипник вийшов з ладу. От частка також лишилась. Ось вона. Руки вже грязні, як. От. Металева, її краще зразу утилізувати, чим потім десь знайти. Цей підшипник цілий, а цей підшипник, от сепаратор, розвалився. Ось. От є, а тут планки немає. Та планка вже лежить. Ось вона. От всі металеві частки, я їх поскидаю. По факту, так як я й говорив, заміна підшипників, заміна ущільнювачів, заміна прокладок, заміна колінчастого валу. Я його так не лишу, тому що якщо там пішов перегрів, можливо, розсипеться гольчастий. А так як я буду міняти циліндропоршневу групу, якщо він розсипеться після оцього жорсткого перегріву, то крякне циліндропоршнева. І, звісно, потім скажуть, що я ж її робив. От гольчастий пальцем. Він синій і от-от також розвалиться. І сам палець, він також синій. Це все діло я розбирати не буду. Отак от воно й поїде назад до клієнта свого. Підшипники зараз перепресую. Перепресую, зберу докупи і включусь потім. От також тут все сухо. Також, щоб не написали, що це було підтягування повітря. Там навіть соплі жодної немає мокрої. Там все ідеально сухо. Прокладка от сухенька. Сухенька, ціленька, без жодних нарікань.
Пальне ще раз покажу. От пальне. Те що, ну, я чесно скажу, я не знаю, як у вас там при 20 працює. Там я на даний час не знаю, скільки там мастила залито, але я або запускати буду на своєму пальному, протестую і віддам клієнтові, а те хай він там на утилізацію. Тому що, ну, інших варіантів зовсім у мене немає. Якось так. Мию. Спочатку потрібно все відмити від оцієї от штуки. От воно все блистить. До цієї штуки все потрібно вимити, а потім уже перепресовувати. І звісно, що ущільнювачі виймаються при перепресовці і встановлюються новенькі. Навіть після чи при заміні колінчастого валу я завжди міняю ущільнювачі. А ви вже дивіться, як у вас там воно працює. Зберу все і включимось. Все перепакував, перепресував, лишилось встановити циліндропоршневу групу і запустити даного дракона. Так що зараз отак от, ну, зробимо так щолк, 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 і я гадаю, вона вже буде повністю складена. Ну, не знаю, вийшло, не вийшло. <clears throat> Хотів так зробити щолк, щоб все вийшло, але не вийшло, мабуть. Коротше, по цій шляпі що можу сказати. Той, хто розробляв оцей пластик на даного Зеніта, йому потрібно, по-перше, працювати не в розробці дизайну кітпромівської техніки, а йому потрібно займатися укладанням асфальту. Тому що, наче і все так гарно виглядає, а по факту, ну блін, все стандартне. Коротше, все зроблено. Зараз перевіримо, чи працює вона. Пальне клієнта заливати я не буду. І те, що я розповідав, що налью туди більше мастила, також наливати не буду, то вже хай сам клієнт розбирається зі своєю штукою сам. Перевіряємо наявність іскри. Іскра присутня. Пальне зараз зальємо. А, шланги під'єднати потрібно.
Праймер, сама силіконка, вона такого мутного кольору, то я не знаю, наче й ціла. Повинна бути цілою. Також знаємо. Зараз попідрізаємо все це діло. Головне нічого лишнього не відрізати від себе. А все інше то вже таке, як карта ляже. Так, цей нормальний. Доступ до всього капець-капець як кепський. І щоб замінити або там долізти до пускового, тут, тобто зняти, це просто жесть. Не розумію, навіщо таке от ліпити. Ну, але комусь подобається. Зате, як там кажуть, от вона виглядає по-багатому. Праймер. Праймер ніхрена не качає, тобто клапан форсунка нахитнулася. Клапан форсунка відригнула. Розробляти також пояснював до одного місця. Зараз швидесенько знімаю і встановлюю новесенький карбюратор, тому що ну, на цьому це, ну, о, пішло, ні хрена собі. Відсохло, прикиньте. Почав прокачуватись. О, качає. Пробуємо запустити.
Газувати дуже не буду. Чому? Тому що я вам вже пояснював. Так як воно там все-все-все новесеньке, воно все в маслі. І цією штукою, ну, також дихати не потрібно. Потрібно перед витяжкою. Так що отак от, ну, от такий от ремонт. Там іще у мене є два кітпрома. Перший на заміну ущільнювачів і карбюратора, інший на заміну повністю блоку. Там буде все-все-все нове, окрім зчеплення, маховика, модуля. Ну, отаке от. Також сенсу немає показувати, тому що нещодавно вони були, ну, в принципі, там все-все-все по стандарту. Але зараз я покажу, який там люфт. Як щоб вам видніше було видно. Ось такий от люфт в підшипниках. Заміна буде блоку, циліндропоршнева, колінчастий, ущільнювачі, ну, все по стандарту. І знову ж таки я повторюю, що це не моє бажання, це бажання клієнта. Якщо клієнт бажає, то звісно я ремонтую. Якщо клієнт не бажає, звісно, що, ну, я не наполягаю на жодному ремонті, я не наполягаю. Тобто бажаєте, йдете, купуєте нову і все. Якось так. Так і мені легше, і клієнту набагато, як то кажуть, спокійніше. Хоча наразі те, що там розповідають, що за 2000 можна купити новесеньку бензокосарку, ну, от такого плану, з Кітпрома, і ви або там люди, там хто там, всі там, ну, користувачі, гадають, що вона там буде там супер-пупер якісна і буде вам там добре працювати, то скажу вам напевно, що це кіт в мішкові. Там, ну, можливо, вона там з пачки не запуститься, або попрацює трішки, там щось розсипеться, або там бак відригне, або пускове відригне, або, ну, я гадаю, ви зрозуміли. Так що так от. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам.